Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про пилосос jimmy H9 Flex. Це не просто пилосос, а це технологічна новинка, яка може зробити ваше прибирання значно легшим. Готові розглянути, як він працює та чим відрізняється від звичайних моделей. Та чим відрізняється від звичайних моделей? Давайте зараз дізнаємось. Але перед початком огляду хочу вам повідомити, що на цей пилосос триває акція. За промокодом OGLYAD ви отримаєте знижку в 1000 гривень. А на інші моделі ви отримаєте знижку в 20%. Усі деталі в описі під відео.
Отже, поглянемо на комплектацію цього пилососа. Вона вражає різноманіттям та функціональністю. Пристрій комплектується основною насадкою, металевою та еластичною трубкою. Остання дозволяє легко дістатися до найвіддаленіших куточків у вашому будинку. Знімна батарея і блок живлення, що забезпечує безперервну роботу пристрою. Окрім цього, в комплекті є різноманітні насадки, такі як електрощітка для меблів, щітка для килимів зі змінним роликом та щілинна насадка, що робить прибирання ще більш ефективним і зручним. Крім цього, в комплекті йдуть такі додаткові елементи, як м'яка щітка та кутовий конектор, що значно розширюють можливості використання пилососа. Зовнішній вигляд пилососа вражає своєю сучасністю та функціональністю. Простежуються футуристичні елементи у дизайні, а яскравий помаранчевий колір металевої трубки додає естетичного акценту до загального вигляду. Пристрій виготовлений з міцних матеріалів, що говорить про його надійність та довговічність. Загальна вага пилососа разом з усіма аксесуарами складає 4 кг. Проте сам основний блок важить всього 2 кг. Тому у стандартній збірці з основним блоком, трубою та основною щіткою його вага становить 3 кг 150 грамів. Це й так небагато, але ви ще й враховуєте, що не весь час тримаєте його в повітрі, тому рука не буде втомлюватись.
Цей пристрій відзначається не лише своїми технічними можливостями, але й привабливим та сучасним виглядом, що робить його цікавим для поціновувачів естетики.
Але не так важливий його вигляд, як можливості та функціональність. Звісно, ми всі розуміємо, що він робить, але свої фішки ця модель має. Пилосос оснащений HEPA-фільтром, що забезпечує високий рівень очищення повітря від пилу та алергенів. Виробник навіть додав світлодіодне підсвічування на щітці, що дозволяє краще побачити сміття у важкодоступних місцях. Гнучка металева трубка може повернутися на 90 градусів вгору та вниз, забезпечуючи легкий доступ до низьких або високих зон без зусиль. Рівень потужності всмоктування складає до 24 тисяч Па, а спільно з потужним акумулятором ємністю 2500 мАч гарантують ефективне прибирання протягом тривалого часу. Контейнер для сміття об'ємом 600 мл із системою циклон дозволяє довго прибирати без необхідності часто спорожнювати контейнер. Автоматичне регулювання потужності, всмоктування та розумний датчик пилу, який відображає рівень концентрації пилу на LED-дисплеї, роблять процес прибирання максимально зручним і контрольованим. До речі, завдяки LED-дисплею, який показує усю необхідну інформацію, ви з легкістю можете слідкувати за станом пилососа та його роботою. Крім того, комплект насадок у числі 9 штук дозволяє вам оптимально обирати необхідний інструмент для кожного типу прибирання.
А на рахунок автономності можете не перейматися.
Якщо, звичайно, ви не полюбляєте пилососити годинами.
Завдяки вбудованому акумулятору із ємністю 72 Вт години пристрій здатний працювати до 80 хвилин на одному повному заряді при умові використання стандартного режиму без турбощітки. З турбощіткою до 55 хвилин, а у турборежимі приблизно 13 хвилин. Такі можливості спрощують процес прибирання та роблять цей пилосос надзвичайно ефективним у будь-яких умовах. Заряджання займає приблизно 5 годин за допомогою настінної док-станції. Тож, як бачите, ця модель створена для ефективної та продуктивної роботи, надаючи достатньо часу для прибирання без необхідності постійного підзаряджання.
В результаті можу сказати, що пилосос Jimmy H9 Flex – це потужний пилосос, який має багато корисних функцій. Він легкий у використанні, має довгу тривалість роботи на одному заряді та багато різноманітних насадок. Завдяки своїм можливостям і функціональності він стане відмінним помічником у прибиранні в сучасному будинку. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такі два лайка вліпіть під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а свою думку про цей робот-пилосос вам потрібно написати в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.